Вітаю, друзі! Готую начинку з горохового пюре для пиріжків. Можна для дрожжевого тіста їх готувати, як найчастіше я так роблю, можна на сковородочки пожарити. Отже, горох, звичайно, замочила на ніч, потім промила гарненько, тепер залила водичку десь на палець, щоб покрило. І ставимо варити. Ставимо закипить. Вмішали, прикрутили. Присолювати будемо пізніше, побачимо, скільки його вийде. Ну і що, робимо наше пюре смачним. Нам знадобиться цибулька, сало або бекончик. Все це разом треба посмажити, додати перчику, чесничку, щоб було дуже смачно. Друзі, пройшло 20 хвилиночок, майже википіла вода. Горох такий напівм'який, вже я його попробувала. Можна їсти. Я накриваю кришкою, відставляю в стороночку, нехай собі настоїться трошки. Для засмажки я використаю ось 2 столові ложечки бекончика. Я буду брати цибулю, будь-яка підходить, чесник сушений, чорний перець, тому що надзвичайний чесник буває ізжога, насушений її не буває. Ну, можливо, це насмажене, але таким же опитним путем ми так нарішали. Сіль додавати я не буду, тому що бекон ось такий, він і так добре солений, і треба куштувати готову страву вже. Як трохи підсмажиться бекончик, всипаємо всю цибульку, перемішуємо, додаємо перчику обов'язково, трошки хмелі сунелі можна, перемішуємо частенько, додаємо горох, майже немає там рідини. Отак перекипить, я ще товкачиком трошки подрібню. Якби не бекончик, і коли я без бекону роблю, то я прямо пюрірую блендером, щоб пюрешечка була похожа на пюрешку. Та й все, друзі, начиночка готова. Я покуштувала, солі достатньо. Тому що бекон, він же зберігається отак нарізаний. Для цього його добре солять. Все, друзі, готуйте і смакуйте. Начинка добра і без пиріжків. Якщо вона дождеться тіста, то будуть пиріжки. Якщо ні, можна і так посмакувати.